Динамо Київ офіційно погодилось на трансфер свого лідера до М Л С. Олександр Шовковський вирішив спробувати змінити позицію на полі одному з талантів біло-синіх. Донецький Шахтар отримав пропозицію від європейського клубу по одному з улюбленців фанатів. Стало відомо, які команди зв'язалися з Жироною щодо трансферу Віктора Циганкова, а також огляд нових голів від українських футболістів за кордоном та традиційний огляд нових топ-трансферів літа дві тисячі двадцять п'ятого. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. З'явилися нові деталі можливого трансферу Циганкова. Ел Націонал оголосила список клубів, з якими контактував новий представник півзахисника щодо його підписання. За їхньою інформацією, це Евертон, Сандерленд та Крістал Пелас. Усі ці команди мають запит на гравця, котрий міг би якісно зіграти або на фланзі, або під нападником. Остання позиція, до речі, у випадку з англійською прем'єр-лігою, можливо, навіть більше підійшла би Віктору. Також ці три клуби мали контакти зі спортивним директором Жирони. Очікується, що якщо в Іспанію надійде пропозиція у розмірі двадцяти мільйонів євро, то Циганкова відпустять. Артем Степанов продовжує розривати в Нюрнберзі. Український форвард поки не залишає поле без результативних дій за новий клуб. І хоч його команда поступилася з рахунком два один, але сам нападник забив гол у третьому матчі поспіль. Загалом це його сьомий гол у перших трьох іграх.
Am Keeper gescheitert ist, aber jetzt ist er da, Artem Stepanov, unsere Nummer elf.
Також голом у контрольному матчі відзначився і колишній форвард збірної України Артем Бєсєдін. Для нього це другий забитий м'яч у чотирьох спарингах чеського Артіса. Динамо Київ погодилося відпустити свого лідера за кордон. Ігор Суркіс дав зелене світло на трансфер Віталія Буяльського. Джерела повідомляють, що президент провів зустріч із півзахисником після того, як на його агентів вийшли представники клубу М Л С. До слова, ще взимку в «Динамо» підтверджували той факт, що по Буяльському дійсно є інтерес з Америки. Зараз же сторони готові до того, щоб розійтися на мажорній ноті. Тепер хід за потенційним покупцем. Віталій знаходиться в системі «Динамо» з шістнадцяти років. Зараз його цінник складає три з половиною мільйони євро.
А ще зараз у «Динамо» активно працюють над потенційною зміною амплуа одного зі своїх талантів. Олександр Шовковський дав задачу тренерському штабу спробувати награти справа у захисті Брагару. Оскільки Тимчик часто травмується, а Караваєв не молодий, то клубу варто мати у запасі опцію на всяк випадок. І якщо у того ж Караваєва вийшло, то чому б не спробувати і з Максимом? Ну а поки «Динамо» отримало першого офіційного суперника на шляху до групи Ліги чемпіонів. Ним став мальтійський «Хамрун», перший матч з яким відбудеться вже менше ніж за тиждень двадцять другого липня. Тут «Динамо» буде очевидним фаворитом, адже сумарна вартість всього складу мальтійців менша, ніж той таки Тимчик. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Бельгійський Антверпен націлився на Траоре, інформує Ньюзблад. Клубу потрібний якісний центрфорвард з досвідом гри у Єврокубках. А тут ще й Туран майже одразу дав зрозуміти, що африканець основним у нього не буде. Поки що бельгійці надіслали першу пробну пропозицію в два з половиною мільйони євро, що, звичайно, далеко від того, чого хоче Шахтар. Траоре відомий своєю лояльністю до клубу, тому точно не буде форсувати свій відхід. А ще Валерій Бондар став першим гравцем Шахтаря, який більш-менш детально порівняв методи роботи Турана та Пушича. Що стосується безпосереднього порівняння з Пушичем, то є відмінність у тому, як потрібно атакувати і як оборонятися. Це має бути компактний блок, який завжди рухається. Це більше не про один в один, а про зони, як їх правильно перекривати і як переміщатися. Є в арсеналі Турана і цікаві моменти, коли потрібно проявляти агресію при втраті м'яча. Як я вже сказав, за нинішнього тренера додалося багато фізичної роботи. Бігу як із м'ячем, так і без м'яча, пояснив захисник. Слід відзначити ряд трансферів українських талантів до європейських команд. Форвард Ярослав Бойко став гравцем Валенсії, повідомляє прес-служба Академії Кажанів. Поки що вісімнадцятирічний футболіст виступатиме за команду Валенсії Ю дев'ятнадцять. Деталі угоди не розголошуються, однак, за даними Трансфермаркт, контракт розрахований до двадцять сьомого року. Голкіпер Олександр Петренко на правах оренди змінить молодіжку Байера на дубль Славії із Праги. Зараз вісімнадцятирічний талант перебуває в Чехії на перегляді. А ось Павло Ісенко продовжить кар'єру в Румунії. Його вільним агентом підписала Університатя Крайова, яка зараз намагається пробитися через кваліфікацію до Ліги конференції. У минулому сезоні Павло провів тридцять два поєдинки у Ворсклі. Також повинен поїхати до Європи і кіпер Карпат Яків Кінарейкін.
який зараз веде діалог щодо свого трансферу у Вільяреал, який, між іншим, учасник Ліги чемпіонів, і у штабі якого полюбляють давати шанси та розкривати молодих талантів. Українцю двадцять один рік. Хабі Алонсо досить швидко визначив слабкі місця Реала і вже почав діяти. Вершкові оголосили про трансфер Альваро Карераса із Бенфіки. Повідомляється, що сума переходу складе п'ятдесят мільйонів євро. Гравець провів у складі Бенфіки шістдесят шість матчів, у яких відзначився п'ятьма м'ячами та шістьма асистами. Він повинен буде додати якості на лівому фланзі захисту. Ньюкасл надіслав в Айнтрахт офіційну пропозицію по Екітіке. Складає вона сімдесят мільйонів євро. А це означає, що, скоріш за все, клуб отримав і пропозицію по Ісаку, якого дуже хоче бачити у себе Ліверпуль. Француз і швед є дуже схожими стилістично і точно не зможуть грати разом без шкоди одне одному. В Екітіке за сезон сорок вісім матчів та тридцять чотири результативні дії. Мадридський Атлетіко явно має серйозні амбіції на наступний сезон. Клуб оголосив про черговий коштовний трансфер цього літа. За півзахисника збірної Аргентини Тяго Альмаду заплатять сорок мільйонів євро. Останні півроку він провів в оренді за Ліон, де одразу ж став одним з кращих півзахисників Ліги один. Важливо, що грає Тяго майже на всіх позиціях, крім захисту. Не можу не відзначити підписання Бешикташем Кьокчу. Саме проти цієї команди грати Шахтарю у наступному раунді кваліфікації до Ліги Європи. І такий виконавець точно додасть якості у центр поля нашого суперника, який до того ж нещодавно презентував ще й Темі Абрахама, який, як і Кьокчу, також був одноклубником українця. Турок грав з Трубіним, а англієць з Довбиком. Лейпциг домовився з П С В про трансфер півзахисника збірної Бельгії Йогана Бакайоко. За футболіста, якому двадцять два роки, заплатять близько двадцяти мільйонів євро. При тому, що всього рік тому Трансфермаркт оцінював його у сорок п'ять. Бакайоко є вихованцем П С В. За цей клуб у нього понад двісті матчів та сто результативних дій. Правильною відповіддю під минулим відео був Давід Луїс. Бразилець розпочинав на батьківщині, а потім були Бенфіка, англійська прем'єр-ліга, П С Ж, знову А П Л і завершення знову в Бразилії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.